Не пішли до школи. Учні деяких навчальних закладів області сьогодні залишилися вдома. Причина – холоднеча на вулиці. Низька температура повітря не пустила на уроки учнів початкових класів восьми районів, одного села та чотирьох міст. Усього тимчасово припинили навчання 160 шкіл із півтисячі, які є в області.
Це Глухівський район, це Березівська об'єднана територіальна громада, у Сумському районі, Лебединський район в усіх школах, Кролевецький і Глухівський район в усіх школах. Зранку буде прийнято рішення про відміну занять, якщо будуть великі морози по місту Конотоп, по місту Шостка і, можливо, по окремим районам.
Заняття мають право відмінити при мінус 20 градусах у початкових класах, за 24 градусів морозу і вище для учнів 5-11 класів. Відпрацьовувати пропущені заняття діти будуть за рахунок ущільнення програми, за графіками індивідуальних консультацій, створеними вчителями, та дистанційно. По суботах діти не навчатимуться.